До вашої уваги я хочу представити роботу, яка базується на визначенні можливих, можливого застосування біочару, а також на його характеризуванні. Цю роботу, як уже зазначили раніше, було виконано в Норвегії за керівництвом професора Пітера Єнсена. Перш за все, я хочу звернути вашу увагу на те, що як змінилася взагалі ем, кількість відходів, які ми виробляємо. Наприклад, одна людина на день виробляє близько тридцяти п'яти до вісімдесяти п'яти грам сухих твердих речовин, якщо перераховувати із стічної води. Ем, на карті ви можете побачити обсяги утвореного осаду з міських стічних вод у країнах Європи за даними Європейського статистичного бюро. І, звісно, з кожним роком ці всі показники тільки зростають, тому нам треба більш звернути увагу, як з цим боротися. Перш за все, я хочу звернути увагу, про що ми говоримо, коли ми говоримо мул або мулові залишки. Напівтверда каламутна суміш твердих і рідких компонентів, яка утворюється впродовж е, різних стадій промислового виробництва, при очищенні питних і стічних вод, а також на системах санітарної очистки на різних об'єктах. Е, мул дуже відрізняється за своїми характеристиками, залежно від якої стадії виробництва чи якого процесу він надходить. Наразі найпоширенішими практиками вважаються більш старомодні моделі утилізації, які включають в себе розкидання такого осаду або по землі, або захоронення на полігонах, або спалювання. В той же час, якщо спалювання дозволяє нам рекуперувати енергію, все ж ми втрачаємо дещо потенціал. Даний підхід можна назвати мул – це відходи. Він не відповідає вимогам сучасного світу, оскільки він все ж таки здійснює ризики забруднення навколишнього середовища і може завдавати шкоди здоров'ю людей, а також шкоди добробуту тварин. Крім того, ми втрачаємо потенціал відновлення ресурсів, які входять в склад такого мулу. Для того, щоб зробити більш сучасний підхід до таких біовідходів, слід розглянути принципи кругової економіки, яка включає в себе максимальне використання усіх ресурсів, зменшення відходів та забруднення, а також відновлення довкілля як цілісний підхід. Одним із сучасних способів поводження з таким осадом тоді буде вже підхід, який включає, що осад – це продукт або цінне джерело, яке можна використовувати для відновлення поживних речовин, поглинання вуглецю, а також відновлення ґрунту або іммобілізації небажаних сполук. Проте, в той же час, якщо ми подивимося на різне біовугілля, він дуже відрізняється за своїм складом, тому його необхідно, звісно, дуже детально проаналізувати.
Застосування біовугілля дуже ускладнюється тим, що, як я сказала раніше, залежно від ресурсу будуть дуже відрізняти характеристики. Крім цього, впливає склад самого мулу або біомаси, який використовується для виробництва біочару. Він може включати різні важкі метали, органічні речовини та їх сліди, патогенні мікроорганізми. Також, залежно від стадії виробництва, він може включати в себе поживні речовини або мати певні патогени. Крім цього, навіть під час самого виробництва біовугілля також впливає методи виробництва, що включає в себе температуру, час реакції, а також спосіб виробництва. В якості об'єкта дослідження було обрано різні типи матеріалів. Власне, в цій роботі було порівняно властивості біочару, виготовлено з дерев'яних пелет, а також два типи із осаду стічних вод. У першому випадку використовувались деревні пелети як відходи виробництва з відсотком шістдесят сорок норвезька ялина та шотландська сосна, увесь стовбур дерева використовувався. У другому випадку це був матеріал, який виготовлявся із осаду стічних вод. Обидва, звісно, відрізнялися високим рівнем металів, а також вмістом, більшим вмістом золи та більш низьким вмістом вуглецю. На даному слайді можете побачити загальну перелік усіх зразків, де літера W відображає зразки з деревини. Це перші шість зразків, виготовлені за різної температури. Зразок номер три додатково іще оброблений при температурі дев'ятсот градусів в атмосфері кисню. І номер п'ять зразок додатково промитий. Зразки сім дванадцять виготовлені з другого типу осад стічної води. Номер одинадцять також додатково промитий. І тринадцять п'ятнадцять – це інший тип стічної води, просто щоб порівняти і показати, що навіть між різними стадіями очищення, такими ж однаковими стадіями, все одно відрізняється мул. Характеристику біомаси взагалі можна було розділити на фізичні та хімічні властивості. Фізичні властивості представлені в цьому дослідженні як пе аш, електропровідність, загальний вміст фіксованих і летких речовин, вміст золи, вологи, насипна щільність, питома поверхня, а також аналіз поверхні, а власне їх зображень, які поділяються на скануючу електронну мікроскопію та рентгенівську дифрактометрію. В той час хімічні властивості охоплюють елементарний склад, що включає в себе вміст вуглецю, азоту та водню, а також більш детальний хімічний склад, який показує вміст двадцяти одного хімічного елементу. Оскільки методів дуже багато і вони є досить дорогими, іноді трудомісткими, дуже важливо було відібрати репрезентативну вибірку що було зроблено за допомогою четвертинного методу, де попередньо висушені зразки спочатку поділялись, змішувались ретельно, поділялись на четверті, потім дві четверті відкидались, дві знову змішувались, і цей процес повторювався принаймні три рази. Перш за все, я хочу звернути увагу на зміну P H, електропровідності та насипної густини. Як зазначено у багатьох публікаціях раніше, P H біовугілля дуже відрізняється залежно від того, звідки походить біомаса для його виготовлення, також температури виробництва. P H загалом може варіювати в діапазоні з трьох до дванадцяти, і, і він зазвичай зростає в межах одного типу джерела біовугілля з підвищенням температури самого піролізу або виготовлення біочару. В той же час електропровідність має тенденцію для збільшення з підвищенням температури обвуглювання через збільшення власне кількості розчинних солей, доступних в попелі. Крім цього, такий процес дуже залежить від того, які саме сполуки присутні в біомасі, оскільки деякі з них можуть окислюватись з підвищенням температури і ставати навпаки менш доступними. Коли ми дивимося вже на насипну щільність, вона у два-три рази вища за, для біовугілля з відпрацьованого осаду. Як правило, насипна густина зменшується з підвищенням температури піролізу. Низька насипна щільність відображає внутрішню пористість біомаси. Чим нижча насипна щільність, тим більш пористою є структура. Насипна щільність або густина набагато нижча для деревного біовугілля, оскільки воно містить набагато більше органічної речовини порівняно з муловим біовугіллям. А органічна речовина якраз і обумовлює великий об'єм зразка при відносно низькій вазі. Наступний аналіз було визначення загальних фіксованих та летких твердих речовин у вихідному матеріалі. Вже на даному етапі обвуглення можна побачити, що зразки досить відрізняються за вмістом складу. На першому зразку ми вже бачимо такий специфічний ржаво-червоний колір, що є характеристикою того, що там більший, набагато більший вміст металу, а власне заліза. Цей аналіз був проведений лише для вихідних матеріалів, а саме для осаду стічних вод, тобто він не проводився для біочару, а для вихідного матеріалу. Відсоток загальної кількості твердих речовин був практично однаковим, проте у другому мулі вміст летких речовин був набагато вищий, приблизно на двадцять відсотків, що свідчить про більший вміст вуглецю.
Наступний аналіз – це вміст вологи та зольність самого зразку. Аналіз показав, що вміст вологи здебільшого залежить від температури, і він зростає з підвищенням температури виробництва, що свідчить про зменшення гідрофобності з підвищенням рівнем карбонізації. Деревне біопаливо показало значно вищий вміст води порівняно з біовугіллям з осаду стічних вод, особливо тим, що яке було модифіковане, і мало на двадцять три відсотки вищий вміст води, ніж немодифіковане вугілля. Коли я говорю модифіковане, це додатково оброблене киснем при дев'ятисот градусах. Вміст золи в десять-двадцять відсотків вищий для біовугілля, отриманого з осаду стічних вод, порівняно з деревним біовугіллям. Осад стічних вод відрізняється від інших біологічних твердих речовин тим, що в нього набагато більший відсоток золи, як наслідок збільшення вмісту золи може призвести до збільшення адсорбційної здатності, власне, полярних молекул. Е, так, наступний е, аналіз побудування ізотерми адсорбції-десорбції. Е, такий аналіз дозволяє побачити розподіл пор за їх розміром. Швидке зростання на початку кривої відповідає мікропорам, потім плато посередині відображає мезопори, а швидке зростання в кінці – макропори. Питома поверхня загалом для деревного біочару в три-чотири рази вища. Питома поверхня є особливо важливою характеристикою, якщо біочар використовується як адсорбент. На нього впливає форма, сама текстура і пористість усіх частинок, а не їх розмір. Біологічне вугілля з більшою поверхнею, як правило, має кращі адсорбційні властивості, однак ефективність біологічного вугілля значною мірою також залежить від хімічного складу та спеці... специфічних функціональних груп на поверхні біовугілля. Площа активної поверхні, а також об'єм мікропор залежить від температури піролізу, і він зростає із підвищенням температури. Середній діаметр пор у два-три рази вищий для біовугілля з осаду, загальний об'єм пор в середньому на нуль цілих вісімнадцять сантиметрів кубічний на грам для всіх зразків біовугілля, тоді як об'єм мікропор у вісім разів вищий для деревного біовугілля. Тобто за допомогою побудування таких ізотерм можна оцінити загалом потенціал використання біочару для абсорбції. В той же час, наприклад, можна використовувати біочар для абсорбції поживних речовин з подальшим використанням як для внесення в ґрунти.
Надалі я покажу деякі фото, отримані за допомогою мікроскопії, і ми подивимося трошки на структурні відмінності між різними типами вугілля. На першому фото ви бачите немодифіковане деревне біовугілля, а на другому модифіковане, тобто додатково оброблене у повітряно-кисневій суміші при дев'ятсот градусах. З цього видно, що біовугілля втрачає свою волокнисту структуру, деревну, вірніше, структуру, та стає набагато дрібнішим порівняно з ним модифікованим зразком. Е, вже на цьому фото е, показано різницю між промитим та непромитим деревним вугіллям. Е, усі частки, які знаходились на поверхні волокон вугілля, вимивалися впродовж цього процесу, що відображає, наскільки елементи, які знаходяться в вугіллі, будуть доступні для рослин. Ось порівняння між розміщенням елементів на поверхні біочару до промивання та після промивання. Як видно з цих рисунків, загалом кальцій та калій повністю практично вимиваються із поверхні вугілля, тобто він буде досить легкий, його буде дуже легко вивести у розчинений стан, і рослини можуть мати повний доступ до нього. В той же час, якщо ми порівнюємо промите і не промите біовугілля або біочар для осаду стічних вод, він майже не відрізняється і дуже складно сказати візуально, наскільки змінюється склад і розподілення певних елементів на поверхні біочару. Якщо ми порівнюємо розподіл, то все ж видно, що трошки вимивається калій, магній та натрій, що являються найбільш легко розчиненими речовинами. Проте інші мінерали залишаються в структурі і вони являються менш доступними, якщо використовувати для рослин. На цьому фото ви можете побачити основні відмінності між біовугіллям з різної сировини. Перший ряд – це для е, деревини, а другий ряд для мулу стічної води перший зразок і мул стічної води другий зразок. Е, як ви можете бачити, дуже важливо робити такий аналіз для того, щоб зрозуміти, як розподіляються ці елементи. Тому що якщо ми зробимо просто хімічний аналіз, і там буде великий кусочок якогось певного елементу переважаючого, ми можемо неправильно зрозуміти або охарактеризувати склад самого біочару. Дуже важливо розуміти, як ці елементи розподіляються. Наприклад, кальцій більш, у нього є певні скупчення або елементи, які мають більший склад, в той час як фосфор, чи алюміній, чи залізо більш рівномірно розподілені. Також відразу видно, у якому зразку стічної води використовувався коагулянт із залізом, а в якому із алюмінієм.
Наступний слайд відображає елементарний склад, який використовується для розрахунку таких параметрів, як ароматичність, гідрофільність, полярність та співвідношення карбону до нітрогену. Ароматичність або відношення водню до карбону зменшується з підвищенням температури піролізу і є в три-чотири рази вищою для біовугілля, отриманого з осаду. В той же час гідрофільність і стабільність зменшуються після підвищення температури понад сімсот градусів. І він в сорок п'ять до семисот разів вищий для біовугілля з відпрацьованого осаду. Полярність має таку ж тенденцію. Співвідношення карбону до нітрогену для осаду, біочару з осаду приблизно в чотири-дев'ять разів вище для деревного біовугілля. При застосуванні в сільському господарстві оптимум знаходиться в діапазоні від одинадцяти до вісімдесяти. Два найважливіші параметри були узагальнені на діаграмі Ван Кревеленса, яка показує взаємозв'язок між ароматичністю та полярністю таких структур. І відповідно до європейських вимог біовугілля повинно мати вміст вуглецю не менше нуль цілих сім десятих та полярність менше ніж нуль цілих чотири десятих. Тоді воно може бути сертифіковане і використовуватись або для кормових цілей, або в сільському господарстві. В той час, як деревне біовугілля, яке характеризовувалось, підходить по цим характеристикам, мулове біовугілля значно відрізнялося, і воно було занадто ароматизованим і занадто полярним. Загалом вміст мінеральних речовин у біовугіллі з осаду приблизно від трьох до шістдесяти разів вищий, оскільки він є високомінералізований. В той же час біовугілля з осаду є більш поживним, тому що вміст фосфору становить тридцять-сорок грам на кілограм осаду, що в десять разів вище, ніж у деревному біовугіллі. Проте законодавство у різних країнах дуже відрізняється, і багато елементів взагалі не регулюється для біочару. Цією метою було проаналізовано правові акти дуже багатьох країн, включаючи Нідерланди, Норвегію, Швецію, Данію, і обрані найнижчі е, ліміти. І е, за цим було відображено зеленому кольору е, ті, що е, не перевищують ліміт, червоним ті, що перевищують ліміти е, у більшості країнах. І з усім, що я сказала раніше, е, два мули, е, мулові біочари не відповідають вимогам через підвищену концентрацію купрума, нікеля та цинку, але може використовуватись для промислових і будівельних цілей. В той же час деревне біопаливо відповідає всім вимогам, проте воно не має такої ж поживної цінності, тому може використовуватись як абсорбент для різних речовин.
Можливе різне застосування біовугілля, яке включає сорбцію барвників, фармацевтичних препаратів, важких металів та токсичних сполук з водних розчинів. Його також можна використовувати в якості фільтруючого матеріалу для вилучення металів, як добавка для зміцнення бетону і будівельних матеріалів, а також для рекуперації поживних речовин та енергії. Для того, щоб зробити основу для майбутніх законодавчих актів, все біовугілля має бути охарактеризоване і воно може використовуватись для різних цілей. Загалом властивості біовугілля дуже складна система різних характеристик, і кожен параметр впливає на використання. Загалом я хочу підсумувати і сказати, що не існує хорошого або поганого біовугілля, воно просто непридатне для певної цілі, тому треба його краще охарактеризувати, і тоді воно може застосовуватись і бути ідеальним для іншої, більш специфічної цілі. Дякую всім за увагу. Для більш детального ознайомлення з такою роботою можете пройти за посиланням до моєї повної магістерської роботи.
Е, Я б хотів задати питання. Ви розповідали, що біочар, ну, вик- і це біовугілля використовується для адсорбції важких металів. І чи є практики якісь, якісь, е, чи методи очищення природних водойм оцим біовугіллям саме від важких металів, так як в нас війна зараз, йде забруднення?
Ну, я думаю, можливо взагалі розпочати таке вивчення. Моєю метою не було е, вивчення саме абсорбційної здатності, е, а лише характеристика біочару. Проте, мені здається, е, якщо використовувати е, біовугілля із деревини, то можливо використовувати якісь касети для вловлення металів і потім екстракції металів з них. Проте тут необхідно враховувати, що після абсорбції нам треба регенерувати і правильно або утилізувати цей біочар, коли він вже насичений, або регенерувати і використовувати його знову. Мені здається, потенційне застосування таке є, але для цього необхідно додаткові дослідження.